Всім привіт, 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 привіт. У нас тут International JobCenter, вони ж Дніпровський кол-центр проти Курви. Курви. То, коротше, я скинув YouTube канал, де збираються усі ігри. Всі, хто стрімив, ми та не можемо одночасно це все робити. А там людина, ну, завантажує всі відоси і їх просто компонує разом. Вот, там з драфтами, з усім воно все йде. Тому, кому цікаво, можна там дивитись ще, хто як грав інше. Да, причому він в мене питав, ну, дозволу використовувати мої відоси. Ну, щоб, ну, вивантажувати мій стрім і робити. Я, в принципі, лише за це, щоб воно все було, і тому. Якщо є бажання, там можна дивитись все інше. Я сам інколи туди залітаю, дивлюсь. О, так, і що ми маємо? У нас Бамбеса бан, Вай бан і джоб-центри теж такі. Підійшли непогано по джоб-центру, бан <laughs> пішов, Аурелія на соло, знають, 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 там сол дуже сильний. Акалі бан, це дивно, до речі. У нас Гнар був відкритий разом з Рамблом. І <laughs> ось вони з'являються. Мяукая беруть, Мяукай саппорт. Неприємний такий чемпіон. Слухайте, а Маокай Рамбл це дуже боляче. Можливо, там ще з'явиться щось по типу. А цього Браума не взяти? Браум же повинен блокувати ульту Рамбла, чи я не правий? Снорлагс. Наутілуса взяли. А поки що бачимо топерів, поки що бачимо саппортів. Рамбл не в тій команді, доведеться нього вболівати. Каркана беруть. О, до речі, Коркі. Нарешті побачимо, як Коркі будуть грати. Одний з найкращих гравців, одна із найкращих команд, я не побоюсь цього слова. Як вони зіграли, до речі, минулий турнір? Зараз швиденько хочу подивитись. Wild Rift, 25 рік. Турнаменти, сказав, які пройшли. Вони в плей-офф потрапили взагалі чи ні? Stage. Да, вони потрапили в плей-офф і програли якраз таки команді Джотейка, ну, Кенді Кечурітас. Чурітас, Кечурітас. Кечурітас програли Royal Academy вже в фінали. Ну, в топ-8 вони зайшли. І вилетіли в першому раунді, до речі.
Топ-8 минулого цього плей-оффу. Минулого спліта. Да, Карканчик. І Джейса беруть. Я все одно вважаю, Джейс найслабкіший чемпіон в цій грі, якого ми можемо побачити. Ратато. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щур з'являється. Щуріла з'являється. Жесть. А він потрібен? Мені здається, він не потрібен. Зікса все ж таки беруть. Ну, дуже схожий драфт на першу гру проти нокотиків. Курва, бобер! Бобер, курва! Ай. Ну, буде хам'як. Хам'як з вибухівкою. Сет Гарен. Це мідлейнера обирають, да, я так розумію? Чи, скоріш за все, Гнар піде на мід, а Камія от зараз обирають для топера. Гнар Аріана? Гнар... Та беріть Аріану. Чом би і ні. Показують, що все є. Всі чемпіони куплені, кажуть, байдуже кого, ну буде Аріана, судячи по всьому, що я бачу, що вони. Каміла Аріана, Гнар Аріана, це все дуже гарно комбується, грається. А, ні, ну яка Зоя, ну це те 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 Зоєчку все ж таки вирішили добрати. Зої, Зої, Зоєчка. Ну ось маємо такий драфт. Ще б вони проставились, як і будуть грати. Зої мід, Каміла ліс виходить. Да, вони розставляються, як вони будуть грати. І у нас Зої Джейс. Ну, я не знаю. Або в сенс його брати ось так. Мені здається, їм для повка когось все ж таки третього не вистачає. Чи, ну, Коркі Зої може не вистачити. Там Вуконг, там Маукай, там Рамбл, вони всі плотні, можуть приймати дуже сильно. І з іншого боку теж у нас йде такий поук, але поук трохи кращий. Рамбл, Джейс і Зікс, які будуть навалювати. Ну, слухайте, мені драфт більше подобається у Курві. Курві, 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 Курві.
Непогано повинно виходити. Що, поїхали, у нас тут завантаження. Зараз завантажимось, поставимо на паузу. 3 хвилинки побалакаємо не про що, і потім будемо дивитись вже за самою грою. Ізумрудний Вуконг, нефритовий дракон Вуконг, жесть. Стільки слів, стільки слів. <laughs> А чо ти курва, чо ти курва? Жах. Так, ось так все, да, не бачите, не бачите те, що там за вікном залишилось. Інколи. А в мене є майже така, лише вона тільки на чорно-жовта. Я не знаю, як вона називається правильно, ну, воно теж є мавпа. Ну, колись випадала із сундука пором. І міні-карту треба, я вже сліпий, але мені міні-карту треба побільше зробити. Якщо б це було б через BlueStack або воно ще через щось, я б тоді б менше пробив би. А так потрібно трохи більше. А зараз побачимо, як вони будуть так само грати через top lane чи ні. У нас всі правильно розставлені? Да, всі правильні. Всі правильно розставлені, тому проблем не має бути. Гроші видно, всю статистику можна побачити. Єдине, що знаєте, що б я б зробив, бо я би плашечку ось цю, яка в мене, мені здається, вона трохи закриває. Де тут плашка? Це вона? Ні, це не вона, це інша плашка. Ця плашка? Ні, а де ще плашка? Ні, не та плашка. Захват, музло, назва команд, ага, ось вона, да, ось. Ця плашка, її потрібно трохи нижче поставити. Якось. А якщо я нижче поставлю, вона все одно буде негарна, да? Тоді залишу як було. Так, то що, я себе прибираю, що у нас тут по часу? Хвилина 30, у нас там вже кіли пішли, першу кров пустили курви. Так, це все прибрались. Ладно, лансапорти то не дуже цікаво, тому я думаю, вам не цей. Не принципово саме те, що відбувається з саппортами. А Декірі можна побачити, всіх інших можна побачити. Саппорти у нас танки зараз грають, тому... Якщо що, я вам скажу, воно що там збирається.
Що там 2:15, ще півхвилиночки і будемо дивитись за грою. Камеру вище. Ви там кажіть, камеру вище, нижче може вставити, щоб воно було більш цікавіше. Намагаюсь так, щоб не більше на поле охопити, тому що тімфайти інколи розбігаються, розбиваються на два маленьких, щоб можна було побачити, що взагалі відбувається в загальному такому заліку. Що, 10 секунд залишилося, можна дивитись. Так, ну що, я так розумію, тут вболівають або за Рамбла, або за International JobCenter, да? Тут нема таких фаворитів, хто повинен перемагати. Ой, International JobCenter, що ви робите? Чого ніхто не каже, що вже час? Що вже час дивитись за грою. Поїхали, все. Сховали, блядь, йобана повітряна тривога. Як же заїбали ці підари. <clears throat> Одразу у нас фрікамера. Будемо дивитись. Цікавий варт. Так, о, слухайте, це в нас хам'як в лісі. Хам'як зробив прикол, взяв собі цей оракул і з оракулом буде грати. Ну, як тайм-код показував, там все дуже погано у команди CooRVE. Дівся, пішов тренувати. Да, скоріш за все розбираються з іграми, може відпочивають після ігор. Якщо перша гра була, ну, ще більш-менш рівненька, то другу гру їх просто розтрощили там. Ну, по моралі, скоріш за все, вдарила дуже сильно. Ну, хлопці молодці. Хлопці та дівчата, там відьма грала, саппорт, її змусили грати проти зіграного колективом. Оп, українські корки. Тарас Григорич. Поки що у нас на топі там Каміла дуже опасно грає. Тут, вау, Зікса підчепили, Зікса добирають. First Blood. І у нас одразу розмін 1 в 1 розійшовся. Що у нас у Гнара відбувається? Гнара просто під tower загнали. Намагається вогнеметом пропалити, але там shield прокається. І можна зараз знов спробувати. Поки не набилась, у нас тут Греміста залітає. Третій рівень, четвертий отримав і Рандоміта просто вийшов. Каже: <laughs> "Бувайте, глупці, я пішов. Я пішов відпочивати". Намагаються далі будуть грати? Ні. Не виходить, бачите, от намагаються так само розіграти, ну, задавити топлейн, але тут вже мідер. Саппорт з мідером одразу підійшли, прикривають. Ось в чому різниця між ну, котиками Інкантатом і команда International JobCenter. Вони просто-напросто змогли задефати зараз свою Камілу на цьому муві. Рамбл просто віддав ульт, щоб, ну, задефати tower свій, міньйонів забрав і все. А recall відмінився. <laughs> Все ж таки не встигне. Не встигне на лінію прийти раніше за своїх опонентів. І все, ресети повертаються. Midlane до на mid ну, підійшли. І на сайди пішли. Зік зараз дуже обережно грає. Ну, ось чого котикам не вистачало. Так, а що там у нас? Там Джейса вбили, слухайте, я не побачив. Я на чаті таки он відволікся і не побачив, як Джейса забрали. А тут ще й по Маокаю грають, ульта Зікса нічого не наносить. Намагаються забрати, забирають все ж таки Наутілуса, но підставився Вуконг. Вуконг намагається втікти. Гнар дуже гарно відкидає, прилітає Джейс, намагається засейвити, сейвить. І ульта в нікуди. Ульта від Маокая в нікуди тільки що пішла. І все. І розійшлись. Рахунок 3-3. А я не знав, що так можна викликати. Я думав, саме потрібно навколо заходити. Бачили, як стояв Рамбл, чи воно чисто на краєчку? І все одно іштальського скорпіона викликав. Джейс по Камілю. Камілу дуже сильно пробиває, але тут приходить вже GG, you know. Засейвив Джейса, підтяжечка, хук, і це kill. А от вам і ротація вже від команди International JobCenter. Мавпа через стінку, якщо що, на вешки вийде. Що там Рамбл робить? Рамбл намагається Коркі пробити, у Коркі немає мани, просто Рамбл цим скористався. Ну, а майже отримав перегрів.
Тут просто, ну, стільки дій, ну, постійно виникають. І там, і там, і там, і там, і постійно потрібно переходити. Перші об'єкти, 2 секунди, все, об'єкти з'явились, зараз то куди підемо.
В ущелье появились зачарованные.
І я так розумію, всі бажають на оркестр піти? Всі бажають іти на оркестр. Курви? Гнар перший починає. Шутко пробивають, слухайте. Джейс раніше прийде, пішла ульта Маокая, підчепили Наутілуса, знайшли Каркана, ну Коркі вилетів. Коркі вилетів на Валькірії, і у нас Джейс підходить, але там... Ой, у нас Вуконга забрали. Треба виходити. Курви, бросайте це все. Ай, Каміла підійшла. Каміла встигла підійти, і мінус Джейс, і все. І команда Курві посипалась. Тут Каміла далі пішла, но вистрибнув. Ой-ой-ой, як же боляче. Kill в kill, но це для тавера kill. Зуїчка, що вона робить? Я цього мідлейнера, ну, вже навіть не очікую бачити, тому що, ну, дуже складний. Воно дуже складно влучати, але ця Зоя вміє це робити. Я одразу Бластера згадую, ну, коли він намагався пограти на Зої, я такий, ні, та тільки не Зої. Все, що завгодно, тільки не її бере. Та там потрібно було, як тільки Вуконга забрали, треба було виходити. Ви все одно не можете без лісника забирати об'єкти і
На среднюю линию.
немає часу там було залишатись. Там всі дуже биті були, і фулова Каміла підійшла. Так, ну що, зупинились? Чи у нас зараз ще одна бійка буде за дракона? Не поспішають команду цього Дрейка забирати, так кажуть. Є, ні, ні. Ой, як же зараз розіграли? Намагаються втікти Рамбл, але тут вже перефарм пішов. За це вбивство заберуть дракона, але це дуже маленький такий. Не дуже гарний розмін.
Команда убила дракона.
Там перша таверка падає.
Похоже, я что-то пропустила. Уничтожена. Башня синей команды уничтожена.
Як на мене, можливо, не треба було брати Конга, може когось кращого в ліс взяти, а кого?
Чисто ідею з Вуконгом я розумію, ось у нас врив пішов, підкидання, але демеджу не вистачає і тут. І тут, на жаль, вже все завершилось. Ладно, let's go next. Так, Аркан грає в нас через викрадач сутності. Чисто каже, нам потрібен Essence Reaver. Ні-ні-ні, ну бачите, що відбувається просто. Грою воно володіє повністю International JobCenter.
Башня красной команды уничтожена.
Вибачаюсь. Ну, мавпа гарний лісник, але цей лісник він реалізовувати з самого початку. Це як Лісін. Його реалізовувати потрібно з самого початку, розганяти лінії. Тому що якби він не отримав свої предмети, там, ну, в лейті, коли вже всі мають, ну, коли у всіх фул слоти, ну, мавпа починає програвати. А от саме на початку він дуже сильний. Там Лісін, Ксінджао, Вуконг, вони просто можуть влітати, робити атата і все. Роблять бруд. Вуконг намагався це зробити, але не вийшло. В цьому випадку краще вже Вай брати, тому що Вай набагато профітніша. Вона жирніша, її складніше вбити, в неї більше контролю видає. Мавпа так не може. Мавпа може, ну, через клона зробити врив, підкинути, і на цьому якби і все. І розійтись. Що у нас? Завершується 10-та хвилина. Ну, Каміла забирає тавер, Гнар не вбив, не добив. Прикривають від... Ай, гра вже завершилась. Гра вже завершилась, ладно. Я себе тоді вмикаю і просто дивимося, що відбувається. Камера я в цей час не можу коригувати камеру, тому що все. Нам гра сама показує, що буде відбуватись. Виглядає як плюс-мінус котиками. Да, зараз все помінялось місцями. Якщо я не помиляюсь, ну корви на Open One вони пройшли в топ-16, але з топ-16 в топ-8 не вийшли. А International JobCenter якраз таки вийшли в топ-8 і там потрапили під каток цукерочок від Джотейка, який там просто зібрав раш-машину дуже сильну.
Які, на жаль, програли Royal Academy 3-0, якщо я не помиляюсь. Ну, теж намагались дати бійку. А, ні, там, ну, БО3 були, і вони програли 2-0. Джейса намагаються вбити. Ну, Джейса вб'ють тут вже все. Мінус Джейс. Далі Каміла, вон лише пів хп втратила. Наутілус хукає цю мавпу. Каже, давай, підкидай, підкидай, нам байдуже, ми навіть під фонтан підемо битись. І Каміла як, ну, Каміли не було мінус пів хп, так і залишилось. От лише зараз вона отримала. По обличчю трохи далі влітає і покажіть там фінальну бійку. Ой-ой-ой, під фонтаном. Як.
Доминирование.
Це багато. Брате, сам ЗСУ грає на Старлінці. Може, ти підкажеш, мені не заходить Wild Rift, пише, що довго заходить, треба переключати. Може, ти знаєш, що це? Чесно, не знаю, Максим. Я про це нічого не можу сказати. Тому що мої друзі на Старлінку вони не грали, вони лише дивились кінчики і все. На жаль, нічого не можу.